Добрий день! Мене звати Вікторія і я власниця розплідника коргі. Сьогодні я хочу поговорити на тему, як зробити правильний вибір, коли обираємо вихованця. Насамперед почну з того, що собака – це прекрасно, і якщо правильно підійти до усіх моментів, то собака буде комфортним компаньйоном у житті людини. І ось ви вирішили завести собаку. Спершу потрібно чітко розуміти, що собака – це жива істота, а не іграшка, і потребує уваги, виховання та любові. Прогулянки на вулиці – це невід'ємна частина життя собаки. Під дощем, під снігом і коли не хочеться виходити з дому, собака цього потребує. Але в усіх випадках є і плюси. Ми стаємо більш організованими, відповідальними, люблячими та активними. Велику увагу слід приділити раціону вашого улюбленця. Насамперед визначитись з базовими потребами раціону з огляду на породу, адже попередити більшу кількість харчових розладів і хвороб можна змалечку, якщо відповідально дбати про малечу.